На столичному будівельному майданчику житлового комплексу «Синергія Київ» роботи киплять навіть взимку. Привіт, я Наталя, менеджер з продажу, і я розкажу, що нового на будівництві за січень. Найбільша новина цього місяця – друга частина підземного паркінгу вже має фундамент. Попередньо спеціалісти провели гідроізоляцію, виконали армування та змонтували заземлення для електричної системи будинку. А вже потім залили чотириста кубометрів бетону товщиною шістдесят сантиметрів. Це завершальний шар фундаменту, на ньому стоятимуть ваші машини в майбутньому. Також почали встановлювати вертикальні конструкції для залізобетонних колон. У січні завершили монтаж віконних конструкцій та зводимо внутрішні стіни на останньому двадцять четвертому поверсі, а також на першому. В частині забезпечення будинку інженерними комунікаціями продовжуємо монтаж каналізаційних труб. Розпочали монтувати кронштейни під кошики для кондиціонерів для збереження естетичного вигляду фасадів у майбутньому. На даху з'явилось приміщення газової котельні, вже змурували стіни та встановили плиту перекриття. Наразі готуємо до встановлення трубопроводи. Згідно проєкту, котельня забезпечуватиме теплом обидва будинки комплексу. Ні на мить не зупиняємось та невпинно працюємо, аби закінчити будівництво вже цього року.
До зустрічі в центрі продажів!